Записуємо короткий бліц-інтерв'ю з Іваном. Так, Іване, це ексклюзивне бліц-інтерв'ю. Що ви можете сказати а, про ці два дні? Як вам сподобався відпочинок?
Багато вина, багато глінтвейну, багато музики, а, багато прогулянок, багато обіймашок. Ну, це шикарно.
Це шикарно і багато а, а, євро за туалет.
Ну, це логічно.
Це логічно. Де ми зараз знаходимося, Іване?
А зараз ми знаходимося у серці Праги на Староміському намісті, а, де знаходиться саме найголовніша ярмарка, найголовніша ялинка. Ось тут за моєю спиною, за нашими спинами. Ось е, лунає прекрасні чеські е, різдвяні пісні. Шикарна атмосфера. Єдине, що немає снігу, на жаль. Але він був тут, до речі, вже в цьому році, три дні вже полежав тут. Можливо, ще з'явиться.
Я вважаю, що головна прикраса цього ярмарку а, просто тут і зараз у цьому кадрі.
Так, дивись, ми навіть е, наші, наші, так сказати, німби, аури не поміщаються е, в екран телефону, тому да, да.
Е, З вами був е, Іван Гребенюк, кореспондент колишній, е, багато всякого е, важливого, е, і я. <laughs>
І слава Богу, що колишній.
Так і запишемо.